На цьому тижні контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України повинен був прийняти рішення з приводу поєдинку «Олімпік - Металіст», який відбувся минулого сезону, в минулому чемпіонаті, і який мав всі характерні риси матчу з фіксованим результатом. Причому ще кілька тижнів тому ці характерні риси називалися вбивчими аргументами. Чому змінилася риторика людей, які називали, знову ж таки, ці характерні риси вбивчими аргументами, і що ж все-таки прийняв контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України? Давайте послухаємо у матеріалі Олі Зоріної.
Літо дві тисячі п'ятнадцятого року обіцяло стати особливо спекотним для однієї української команди. За свої в лапках здобутки в рамках минулого чемпіонату ця команда привернула до себе увагу УЄФА.
Они прямо сказали нам: у вас проблема с Олимпиком. двенадцать матчей находятся под подозрением. Пожалуйста, разберитесь.
І стали вони розбиратися. Комітет з етики та чесної гри по крихті збирав неспростовні докази по єдиному матчу з дванадцяти вказаних «Олімпік - Металіст». Нагадаємо, що у цій неймовірно цікавій зустрічі без моментів за рахунку два нуль на користь Олімпіка на третій гол у матчі у букмекерів було поставлено сто п'ятдесят тисяч доларів. Це при тому, що у середньому на гру чемпіонату України ставлять десять тисяч. Близько дев'яносто першої хвилини, ой як впевнено ризиковано, хтось невідомий одним платежем завантажив сорок тисяч доларів, щоб виграти в чотири рази більше. Джокер Олімпіка Драченко ризик виправдав миттєво, ось так заробивши пенальті у ворота своєї команди. Очікуваний гол Каядо когось дуже ощасливив.
Мы должны быть убедительны. Действительно, нам есть что показать, что рассказать, наглядно схемы, движения. У нас это все есть, моменты заключения экспертизы. И мы уверены, что будет соответствующая реакция. Мы обязаны поставить заслон договорным матчам.
Викликали на килим гравців Драченка, Огірю і тренера Санжара. Шукали нових свідків, говорили про дисциплінарні санкції. І лише після розголосу по головній команді спливла інформація і по молодіжних складах Ю дев'ятнадцять і Ю двадцять один.
У нас убойные материалы, как я говорю, железно по и У девятнадцать, и по У двадцать один, и материалы, которые связаны с основной командой, э, ну, скажем так, э, есть вопросы, которые нужно доработать, мы работаем в этом направлении.
Куди поділися матеріали по Ю дев'ятнадцять – загадка, бо про них у ка де ка ні чи чирк. Комітет з етики подав туди лише дані про дві поразки Ю двадцять один від «Динамо» один вісім і «Карпат» два чотири. ка де ка, який понад місяць мав усі документи, але чомусь не проводив засідання по договірних матчах, планував зібратися з цього питання двадцятого серпня.
За три дні до цього на матчі пам'яті Сергія Закарлюки Кочетова помічають поруч зі спортивним директором «Олімпіка» Олексієм Антоновим, так би мовити, в неформальній обстановці. І голова комітету з етики раптово змінює свою риторику, свідомо знижуючи градус цієї гострої теми.
На сегодняшний день с комитетом этики и честной игры сотрудничает клуб, и Гельзин, и спортивный директор, и они провели свое внутреннее расследование.
Ви на матчі пам'яті Закарлюки саме про це з Антоновим говорили, вас помітили разом?
Да, безусловно, безусловно. Мы говорили именно на эту тему, и я очень рад, что этот клуб повернулся лицом к проблеме, которая действительно в клубе имела место.
За дивним збігом обставин двадцятого серпня на засіданні ка де ка питання «Олімпіка» взагалі не розглядається.
Що стосується питання по договірним матчам, по Олімпіку та по Миколаєву, то за клопотанням голови комітету по етиці та чесної гри ми це питання відклали на наступне засідання. Вони якраз працюють над тим, щоб надати нам додаткові документи для розгляду, об'єктивного розгляду цього питання.
За словами Кочетова, в середині серпня клуб почав активно співпрацювати зі слідством. У нас виникає запитання, чому «Олімпік» не зробив цього у квітні, коли тема, власне, і набула розголосу. А тепер, наприкінці літа, клуб наголошує, що у рамках внутрішнього розслідування виявлені махінатори з Ю двадцять один, воротар Бондаренко і півзахисник Марценюк. І звітує, контракти з ними розірвані. За нашою ж інформацією, футболісти пішли з «Олімпіка» набагато раніше, ще до початку розпіареного внутрішнього розслідування. А й справді, чому б не звинуватити тих, кого і так уже немає в команді? Цього тижня нарешті пройшло довгоочікуване засідання ка де ка. Його підсумки задовольнили всіх фігурантів. «Олімпік» відбувся покаранням лише молодіжного складу Ю двадцять один, мінус шість очок у цьому сезоні і двісті тисяч гривень штрафу. Найрезонансніші матчі «Олімпік Металіст» та «Олександрія Миколаїв» ка де ка відправив на доопрацювання, тобто фактично поклав у довгий ящик без дна. Причина – недостатність доказів і відсутність свідків.
По тем матчам, конечно, у нас были более серьезнее доказательная база, которая уже просто не вызывала ни у кого сомнения. Здесь по этим двум матчам у нас немножко упираются наши возможности, которые мы можем реализовать только с помощью правоохранительных органов.
Тернопіль і Нива, до нічиєї яких у листопаді минулого року теж були запитання, отримали від ка де ка по мінус три очка і по сто тисяч гривень штрафу кожен. Бо їхній поєдинок було визнано таким, цитата, що відбувся із вчиненням дій з маніпулювання результатом матчу. Кінець цитати. Нагадаємо, у тому матчі фаворит Тернопіль забив два м'ячі у першому таймі, а після перерви зупинився, дозволивши Ниві, яка до того ж грала у меншості, зрівняти рахунок.
Контрольно-дисциплінарний комітет, вони висловили якусь, можна сказати, і недовіру до нашої команди. А, а наша і задача була в тому, щоб прийти, розказати їм, є, що є, як, ну, на самому, ну, нас, і як і насправді є. Вони нам Розказали свої побажання, ми їх почули, команді все розказали, що вони просили, і що Ф К Тернопіль буде грати по-чесному, і, і завжди так було і буде.
От і вийшло, що Олімпік у нас білий і пухнастий. Молодь відправили на заклання, основі пригрозили пальчиком. А нам так і хочеться сказати: слава нашому футбольному правосуддю, найгуманнішому правосуддю у світі.
Знаєте, хочу вам сказати, що страшенно неприємно, коли тебе використовують і коли ти це усвідомлюєш. Я прекрасно пам'ятаю, як деякі люди, які брали участь от в цих розслідуванні цього, цих справ, підганяли нас і постійно говорили про те, наскільки ми робимо правильну справу, що ми от зараз тут зберемося, ми вас всіх вб'ємо, чисто розчистимо, ми, от у нас всі докази є. І е, зараз, коли ця справа вся зараз пускається на гальма, знаєте, страшенно неприємно. У мене таке враження, що деякі люди між собою вже все поділили, все вирішили. І зараз буде робитися все можливе для того, щоб цю справу якомога швидше поховати у довгу шухляду, десь в якихось кабінетах, в якихось певних розглядах. Повірте мені, що ми не зупинимося на цьому, що ми будемо постійно нагадувати, тому що в мене таке враження, що, знаєте, якби, ну, є варіанти для того, щоб рятувати український футбол. А якщо ми будемо, знову ж таки, брати на себе відповідальність і відтягувати цю всю справу якомога далі, то, знову ж таки, будуть підозри у якійсь певній корупційній складовій. От у мене таке от на даному етапі переконання. Поки що на даному етапі, знаєте, якби гучними заявами кидатися не будемо, але схоже, що до того все йде. І йде, знаєте, абсолютно чітко і виважено.